Вітаю кожного глядача. Мене звати Ірина Нестеренко. В ефірі телеканалу Н один Добрі новини. Підсумки тижня. Україна. Майже одинадцять тисяч військовослужбовців повернулися до служби із С З Ч. Про це повідомляє спецпрокуратура Центрального регіону. Так, відповідно до закону, військовослужбовці, які самовільно дезертирували, мають право до тридцятого серпня повернутися до своїх підрозділів без жодного кримінального переслідування. Натомість до вказаної міри покарання вже засуджено майже шістсот військовослужбовців. Водночас у спецпрокуратурі нагадали, що з дві тисячі двадцять третього року набули чинності зміни до Кримінального кодексу, відповідно до яких особи, які дезертирували, можуть бути засуджені лише до реального покарання від п'яти років позбавлення волі. Вперше за час повномасштабного вторгнення Р Ф відбувся наймасштабніший обмін військовополоненими тисячу на тисячу, який проходив три дні. Загалом серед звільнених чотириста дев'яносто сім представників сухопутних сил, дев'яносто сім моряків військово-морських сил, дев'яносто п'ять бійців територіальної оборони, сімдесят два десантника, двадцять один боєць сили безпілотних систем, два представника повітряних сил і два сил підтримки. Також звільнено п'ятдесят шість прикордонників, тридцять один нацгвардієць і один представник Державної спеціальної служби транспорту. Ще додому повернулися сто сімдесят п'ять оборонців Маріупольського гарнізону. вісімдесят один із них потрапили в полон з Азовсталі. Як зауважили в координаційному штабі поводження з військовополоненими, Україні вдалося повернути з полону військовослужбовців із сорока шести частин, яких раніше жодного разу не було в списках на обмін. Повернення бійців із цих підрозділів довгий час блокувалося російською стороною з різних причин. Крім того, кожен третій звільнений український військовослужбовець пробув у полоні понад три роки. триста одинадцять захисників утримувалися в неволі з дві тисячі двадцять другого року. Крім того, кожен третій звільнений український військовослужбовець пробув у полоні понад три роки. триста одинадцять захисників утримувалися в неволі з дві тисячі двадцять другого року. сто двадцять два воїна перебували у російських застінках з дві тисячі двадцять третього року і сто п'ятдесят оборонців з дві тисячі двадцять четвертого.
Ветерани ГУР Іван Тарн та Олександр Дашко, котрі внаслідок бойових дій отримали ампутації, підкорили Гімалаї. Про це повідомили в Міноборони. У горах бійців супроводжували професійні альпіністи Тетяна Яловчак та Тарас Поздній. Захисники піднялися до базового табору «Еверест», який розташований на висоті п'ять тисяч двісті вісімдесят метрів. Сходження відбулося в межах проєкту «Limitless». Його мета – привернути увагу до проблем бійців, які мають ампутації, та зібрати три мільйони гривень на боротьбу з фантомними болями. Міністерство оборони кодифікувало і допустило до експлуатації у підрозділах Збройних сил України мобільний вогнеметний ударний комплекс «KRAMPUS» українського виробництва. Він призначений для виконання штурмових та оборонних завдань. Про це повідомили у Головному управлінні забезпечення супроводження життєвого циклу озброєння та військової техніки Міністерства оборони. Комплекс «KRAMPUS» має компактні розміри та вагу, поміщається у кузов пікапа, мікроавтобуса або на причіп. Обладнаний двома безшумними електричними двигунами й гусеничним шасі, що забезпечує високу прохідність складним рельєфом. Може пересуватись бездоріжжям, лісовими хащами, піском, болотом, долати крутосхили. Комплекс має ребостійкі канали управління, працює у холод, спеку, сніг та дощ. Ємності акумуляторів платформи вистачає на кілька годин безперервного руху. Завдяки цьому може тривалий час працювати на позиції у режимі чергування. Наземний роботизований комплекс обладнаний відеокамерами та бойовим модулем з реактивними піхотними вогнеметами ер пе ве шістнадцять, здатними знищувати живу силу і легкоброньовану техніку противника. Міністр оборони України Рустем Умєров заявив, що за три роки Україна наростила обсяг оборонного виробництва з одного мільярда доларів у дві тисячі двадцять другому році до тридцяти п'яти мільярдів доларів у дві тисячі двадцять п'ятому. Про це Умєров розповів під час відеоконференції міністрів оборони країн Євросоюзу за участі високого представника Є С з питань зовнішньої політики та безпеки Каї Каллас. За словами міністра оборони, основною темою конференції була нова оборонна ініціатива Європейського Союзу загальним обсягом сто п'ятдесят мільярдів євро, яка передбачає можливість повноцінної інтеграції України в європейський оборонно-промисловий простір.
Українська компанія три де Tech вперше завершила процедуру кодифікації лінійки оптоволоконних безпілотних авіаційних комплексів «Хижак REBOFF» у Міністерстві оборони України. Про це інформує прес-служба оборонного відомства. Як зазначається, нова лінійка дронів має котушки з оптоволокном довжиною від десяти до двадцяти кілометрів, що дає можливість ефективно їх використовувати залежно від потреб бойових підрозділів. Розробка українських оптоволоконних БПАК розпочалася у дві тисячі двадцять третьому році як відповідь на запити українських військовослужбовців. Під час випробувань дрони успішно долали водні перешкоди та проходили над лініями електропередачі на швидкості до ста сорока трьох кілометрів за годину. У дві тисячі двадцять четвертому році перші тестові партії потрапили у військо та продемонстрували перспективність масштабування цього технологічного напряму у війні з Росією. Наразі компанія-виробник представляє п'ять оптоволоконних моделей, які вже постачаються в бойові бригади та ефективно застосовуються операторами еф пі ві-дронів. В Україні зробили перші кроки, аби запустити роботу рибної галузі та стимулювати її розвиток. У парламенті проголосували за відповідний законопроєкт. Про це йдеться на телеканалі Н один у програмі «Агро news». Як зазначив народний депутат Дмитро Костюк, нині в Україні вісімдесят відсотків ринку риби та рибних продуктів – це імпорт. А це означає, що Україна недоотримує кошти в бюджет, частина з яких могли б піти на армію та підтримку бюджетних сфер. І загалом рибна галузь в Україні фактично розвалена, працюють сірі схеми, а у стінах парламенту є прихильники таких схем, яких все влаштовує, і які перешкоджають прийняттю закону, який би дозволив розвиватися рибній галузі. Дмитро Костюк закликав депутатів підтримати законопроєкт, щоб дати можливість рибній галузі розвиватися та бути прибутковою, залучати інвестиції у її розвиток, створювати нові робочі місця та наповнювати бюджет. Зрештою, за законопроєкт таки проголосували у першому читанні. А от попереду в аграрного комітету парламенту ще чимало роботи, аби галузь запрацювала повноцінно. Більше деталей у програмі «Агро news» на телеканалі Н один.
Доброго дня ще раз, шановні колеги. Цей законопроект – це про інвестиції в рибну галузь, це про нові можливості, про розвиток аквакультури. Це все, що є в цьому законопроекті. вісімдесят відсотків нині українського ринку риби і рибних продуктів, продуктів імпортовані. Ми є імпортозалежні. Україна недоотримує величезні кошти в бюджет, які, зрештою, мають йти на армію, на підтримку бюджетних сфер.
Недоотримує, тому що рибна галузь фактично розвалена. Білого бізнесу майже немає, все працює всіро, по схемах, і це декого влаштовує. Ті сили, які минулого разу в цій Верховній Раді, коли ми виступали, представляли цей законопроект, зірвали голосування за нього, вони якраз з тієї когорти, кого все влаштовує. Вони виступали так і говорили, що все врегульовано, все законодавство вже написано, нічого змінювати не треба. Це те саме, що ми бачили, коли приймали земельну реформу. Нам нині необхідна рибна реформа, реформа рибної галузі, щоб Україна мала з риби кошти для державного бюджету. Я вас прошу, шановні колеги, згадати те, як ми приймали земельну реформу. Що ми проголосували, як нас лякали з цієї трибуни страшилками про те, яка буде розлух, розруха, як вивезуть чорноземи українці, то китайці, то німці. Я прошу згадати і кожен в себе на окрузі спитати в громад, в голів громад, в громадян, що вони насправді отримали. А вони отримали землю у власність, громади отримали гроші в бюджет. Зараз кожна десята гривня з бюджету громад, кожна десята гривня – це гроші з оренди землі, яку ми передали з державної власності в власність громад за рахунок того законопроекту, який ми прийняли в Верховній Раді. Передали все на аукціони, громади отримали кошти, люди отримали землю у власність. В рибну галузь треба так, так само реформувати і залучати інвестиції в її розвиток. Прошу підтримати законопроект.
Ставлю на голосування пропозицію прийняти за основу з доопрацюванням положень відповідно до частини першої статті сто шістнадцятої законопроект за реєстраційним номером дванадцять триста вісімдесят чотири. Проект Закону про стимулювання економічного розвитку галузі рибного господарства. Прошу голосувати. За – двісті сорок сім. Рішення прийнято. По фракціям покажіть, будь ласка.
На Рівненщині у зоні діяльності Нобелівського національного природного парку виявили гніздо з пташенятами рідкісної сови бородатої. Працівники науково-дослідницького відділу зафіксували рідкісне спостереження – родину сов бородатих у природному середовищі. Було виявлено двох дорослих птахів та чотирьох пташенят. Цей вид занесений до Червоної книги України. В Україні залишилося лише від двадцяти до тридцяти п'яти пар, і більшість із них саме в північному Поліссі. Сови бородаті мешкають у старих хвойних лісах, харчуються гризунами і зазвичай залишаються непоміченими. Побачити їх – справжня удача навіть для досвідчених орнітологів, наголосили у нацпарку. А я нагадую, що мене звати Ірина Нестеренко. В ефірі телеканалу Н один були добрі новини, підсумки тижня Україна. До зустрічі!